Привіт, народе! Пропоную вам прийняти участь в написанні законів особисто, долучившись до громади Літопис Українського Народу. Для того, щоб попасти на цю платформу, вам не потрібно набрати пошукач arch.ua, ви попадаєте на головну сторінку. Так виглядає головна сторінка. Ви уважно знайомитесь з тим, що тут написано. Тут викладений публічний договір і попередні вимоги системи референдумів. Їх 5. Тобто програмне забезпечення складається з синхронізації дії громадської організації «Взаємодія». Як долучитися до організації, тут написано. Програмного забезпечення, яке ви бачите, і банківської системи, яка займається підрахунком і ідентифікацією виборців. Для того, щоб познайомитися з людьми, вам треба буде натиснути на любу з фотографій, і на кожну людину ви можете їй перетелефонувати. Це як телефонний довідник. Надалі, коли ви натискаєте «Люди України», попадаєте на карту, де на кожну з людей зареєстрований кабінет виборця, де і відображається ваш публічний голос. Виглядає він отак. О. Долучайтесь.